Вітаю, друзі! До редакції наших видань постійно надходять як листи, так і дзвінки щодо допомоги. Як правило, люди скаржаться та просять висвітлення цілого ряду проблем, де, як правило, переважають питання корупції та свавілля місцевих князьків. Ми намагаємось вислухати та у разі потреби підставити плече допомоги. У одному із попередніх сюжетів ми зупинились над проблемою сестер Шовгенюк з міста Івано-Франківська. Нагадаю, новітній бізнесмен чомусь вирішив, що виключно він має право на горище в елітній центральній частині міста. Відверто не хотів робити цей сюжет, адже апеляційний суд ще не поставив кінцевої крапки у цій сумній історії. Але зухвалість відповідача просто змусила мене поділитись з вами його поведінкою. Цей персонаж вальяжно та високомірно поводив себе. Мало того, пан Євчук просто переконаний, що все робив вірно, і горище повинно бути виключно його. А сироти, сестри Шовгенюк, яким від матері залишилась нерухомість, не мають права на частку. Як на мене, у цій історії є не тільки цивільно-правова складова, але й кримінальне забарвлення. Дозвіл на реконструкцію горища по вулиці Незалежності, 25 було отримано виключно над квартирою номер 3, ще матір'ю Андрія Євчука. Поступово робились якісь незрозумілі для мене зміни у реконструкції, і горище дивним чином перейшло у власність до бізнесмена не тільки над його майном, але й над квартирою сестер Шовгенюк. Горище у власність винахідливий підприємець отримав на підставі декларації здачі об'єкту в експлуатацію, якої за дивним збігом обставин немає у державному реєстрі. А це вже компетенція правоохоронних органів. Присутність на судовому засіданні журналістів нашого видання додало неабияке задоволення відповідачу і його представнику. Більше того, у своєму виступі вельмишановний адвокат заявив суду, що ми переслідуємо якусь ціль.
Ну, цей спір є просто вигаданим з певною метою, про яку я, в принципі, здогадуюся, однак говорити не буду. І мені відомо, ким це було зроблено навіть. Це дуже смішно, звичайно, тому що ця людина точно знає.
Будь ласка, давайте ми по суті, да?
Так.
Бо ви так весь час натякаєте, що їй про це було відомо, але ви кажете, що строк позовної давності Тут ні до чого.
Так. Ви не звертайтесь до мене. Та ми не натякаємо, це, ну,
А після оголошеної перерви не менш вельмишановний пан Андрій Євчук звинуватив нас у однобокому висвітленні ситуації.
Ви мені не будете вказувати, що я маю робити.
Ви односторонній журналіст.
Не односторонній.
Односторонній.
Піша, знімай, будь ласка. Все буде після справи.
Знімайте, ви односторонній журналіст.
Все буде після справи. Кожен отримає.
Я не односторонній журналіст. Я доведу, що дівчата сироти.
Андрій, ну будь ласка,
В своїх правах,
які сироти? 50 років сироти.
Моя відповідь цим добродіям наступна. Саме так ми дійсно переслідуємо певну ціль. І ця ціль благородна. Сестри повинні бути поновлені у своїх правах, які у них із жадібності чи інших мотивів просто забрали. Щодо відповіді пану Андрію Євчуку, то я не розумію, в чому саме однобокість. Хіба не він сам у суді доводить те, що виключно він є один законний власник горища? І чомусь так сталося, що ні він, ні адвокат не мають жодного документа, який б свідчив, що сестри Шовгенюк погодили йому можливість реконструкції та здобуття власності на горищі в цілому.
Ну чому користується один? Він це зробив за згодою всіх інших співвласників квартир.
Ну як, а хто?
Не тільки користується, а й
Бувших квартир, скажімо так.
Ну ви кажете, робили всі чотири квартири,
обслуговує також.
Так.
а користується зараз один.
Ні, робили переобладнання своїх квартир під нежитлові приміщення. Квартира 1-3 під магазин, квартира 3, квартира 2 Майви під свої там приміщення офісу і квартира 4 під магазин.
А. Ви не горище маєте на увазі?
Так, а вже горище вони погодили, що горище робить Євчук, тому що інші не могли просто цього, ну, скажімо так,
Ні, всі переобладнання.
Не було доступу.
осилити цього об'єму.
А де згода, якщо всі інші погодилися?
Майва згода є в матеріалах справи, теж вона зачитана.
Де згода Шовгенюка?
Позивачі.
Шовгенюк ми так і не змогли знайти ніде такої. Хоча вона по-любому, що, звичайно, мусила бути.
Звісно, що цій ситуації має дати оцінку суд, а правоохоронці справжності декларації, на підставі якої набуто право власності. І ще, цю ситуацію ми не залишимо на половині дороги і будемо супроводжувати до кінця. Також хочу донести до вух пана Євчука та його кваліфікованого захисника. Відповідно до норм Конституції України, право навіть великого бізнесмена не може нівелювати прав звичайної людини. І навіть тоді, коли цього ну дуже хочеться. До зустрічі у наших наступних сюжетах.